Ну і, звісно, не можемо ми не обговорити, як на цей візит відреагували, самі знаєте, де, за порєбріком. Звісно, там, ну, просто в них все палає, тому що а, ми пам'ятаємо, як відвідував Володимир Зеленський Сполучені Штати Америки, як вони там розповідали, якісь різні конспірологічні версії висували. А тут вони вже заявляють, що начебто з, за допомогою е, них, от саме росіян, стався ось цей візит, що вони ось такі молодці, допомогли Воло-, е, Джозефу Байдену приїхати до України і зустрітися із Зеленським. Ну і, звісно, що уже в коментарях, у соцмережах самі росіяни почали писати про те, що де Посейдон по Україні, чому ми досі калібри не випустили, чому досі Джозеф Байден під час повітряної тривоги взагалі ходить Києвом. Ну, ви зрозуміли, ця реакція, вона є для всіх нас зрозумілою, і вона, по суті, відбувається на будь-який візит високопоставлених людей до Києва, але це сам Байден приїхав, то там в них взагалі їх розірвало. Ну і я хочу вам зараз продемонструвати короткий відеосюжет, от, зокрема, прямий ефір на російському телеканалі. Всім відома програма шістдесят минут, де Скабєєва, звісно, що вже бризкала своєю піною з рота з приводу цього візиту. Давайте з вами послухаємо.
Итак, срочные новости. Это, как утверждают украинские средства массовой информации, первые кадры визита Байдена в Киев. Президент США гуляет у мемориала Небесной Сотни с Зеленским. Стопроцентной уверенности нет из-за качества видео, но мужчина на кадрах и правда жутко похож на американского президента. Ждем официальных подтверждений, хотя есть уже видеосвидетельства, указывающие на то, что Джо Байден и правда на Украине. Одновременно с этим на всей территории страны воздушная тревога. Спустя минуту после ее начала в Киеве из Михайловского собора вышла большая делегация с многочисленной охраной, сообщает издание «Страна». По данным украинских СМИ, в этом храме якобы прошла встреча Зеленского с его американским хозяином. Украина при этом необоснованно надеется на победу в конфликте, пишет издание American Conservative.
Ну от ви почули, як реагує Росія, як реагує це Скабєєва, де вони говорять, що от, приїхав хазяїн, Байден приїхав, Зеленський маріонетка БАЙДЕНА. Ну, все в їхньому стилі, всіх для нас зрозумілому. Ну, але ж ми з вами то розуміємо, що такі візити, вони тільки йдуть на користь, тому що те, що навіть повітряна тривога лунала під час візиту БАЙДЕНА і під час його, а, під час його, того, як він йшов Михайлівською площею, це вже знак того, що сам Байден відчує на собі ще більше цю війну, відчує все те, що відчуває кожен українець, коли чує сигнали повітряної тривоги. Ну і, можливо, ще більше допомоги буде Україні. Ну і я також додам ще інформації про цей візит, про те, що Андрій Єрмак, який написав, що Цей візит насправді є історичним, і це справді так. Україна сьогодні – це серце демократії, яке веде боротьбу за свободу. Хочу подякувати раднику Джо БАЙДЕНА з нацбезпеки Джейку Саллівану. Він теж прибув сьогодні, з яким ми працювали, зокрема, і над питаннями цього візиту. Дуже радий конструктивній співпраці з Джейком, яка завжди дає потужний результат. Повірте, візит Джо БАЙДЕНА дуже стратегічний. Про те, що делегація американська, вона велика, ми з вами сьогодні всі, мабуть, відчули, зокрема, жителі столиці, коли було перекрито майже пів Києва і неможливо було доїхати власним авто, потрібно було пересідати лише на підземку.